Господи Всемогутній, я приходжу до Тебе з відкритим серцем, сповненим тривог і страху. Ти бачиш мої переживання, Ти знаєш усе, що гнітить мою душу. Боже, я довіряю Тобі всі свої хвилювання, усі неспокійні думки, що розбурхують у мій розум. Ти моя твердиня, моя опора, моє спасіння. Забери від мене, Господи, цей тягар, що гнітить мене, визволи мене з темряви страху, наповни моє серце миром і впевненістю у Твоїй любові. Очисти, Господи, мої думки від сумнівів і невпевненості. Нехай страх більше не має влади наді мною, нехай моє серце буде спокійним у Тобі. Господи, захисти мене від тривог, що крадуть мій спокій. Дай мені силу не зосереджуватися на проблемах, а шукати рішення в Тобі. Навчи мене, Господи, віддавати Тобі усі свої турботи, довіряти Твоїй святій волі, бо Ти ведеш мене дорогою правди. О Ісусе, Ти заспокоїв бурю на морі, скажи своє слово, і всі бурі в моєму серці стихнуть. Дай мені впевненість, що Ти тримаєш мене за руку. Пресвята Богородице, Мати наша, Ти бачиш мої сльози, Ти знаєш усі мої болі, покрий мене своїм святим покровом. Святий Архангеле Михаїле, могутній Божий воїне, захисти мене від усякого страху, від навіювань лукавого, що намагається посіяти розпач. Господи, нехай Твоя благодать наповнить мою душу, щоб я не піддавалася паніці, не дозволяла страху керувати моїм життям. Даруй мені віру, яка не похитнеться в труднощах, надію, яка не зникне серед випробувань, і любов, яка перемагає будь-яке зло. Господи, я віддаю Тобі все, що мене турбує. Я знаю, що Ти дбаєш про мене, і ніщо не трапляється без Твоєї волі. Очисти, Боже, мою душу від усього, що сковує мене. Нехай у мені не буде місця для тривоги, а лише для Твоєї присутності. Допоможи мені, Господи, жити сьогоднішнім днем, не турбуватися про завтрашній, бо Ти мій провідник і Ти знаєш, що найкраще для мене. Боже, нехай мій розум буде спокійним, а серце міцним, нехай ніщо у цьому світі не зможе зламати мене. Я відкидаю страх і приймаю Твою любов. Я відмовляюся від тривог і приймаю Твій мир. Я забуваю про сумніви і приймаю Твою благодать. Господи, нехай ця молитва стане для мене духовним захистом, щоб ніщо не змогло похитнути моєї довіри до Тебе. Я дякую Тобі, Господи, за кожен день, коли Ти підтримуєш мене, за кожен момент, коли Ти знімаєш з мене тягарі. Нехай мій дух буде наповнений Твоїм спокоєм, а моя душа очищена від усього, що заважає мені слідувати за Тобою.
Я віддаю Тобі всі свої турботи, страхи і тривоги. Веди мене, Господи, і наповни моє життя радістю Твоєї присутності. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса й Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Боже мій, Ти моя скеля, мій прихисток і надія. Перед Тобою схиляю серце своє і відкриваю душу, бо Ти бачиш усі мої страхи, мою тривогу і біль, які огортають мене. Ти знаєш, як важко мені знайти спокій, як темрява сумнівів і неспокою охоплює мене. Але я знаю, що Ти сильніший за будь-яку бурю, що з Тобою темрява розсіюється і серце наповнюється світлом. Господи, звільни мене від тягару страху, який гнітить мене. Вчини, щоб мої думки були спокійними, а серце відкритим до Твоєї благодаті. Дай мені силу не боятися майбутнього, не сумувати за минулим, а жити в довірі до Тебе. Даруй мені мудрість розрізняти, що залежить від мене, а що потрібно віддати у Твої руки. Ісусе, Ти сказав: прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Приймаю Твої слова, Господи, і віддаю Тобі усі свої турботи, хвилювання, страхи і біль. Наповни мою душу Твоїм миром. Пресвята Богородице, Мати Небесна, будь моєю заступницею у хвилини тривоги. Випроси для мене ласку у свого Сина, щоб я не сумнівалася у Божій любові, навіть коли важко. Огорни мене Твоїм материнським покровом, щоб я відчула безпеку та захист. Ангеле-охоронцю, провадь мене дорогою світла і відганяй від мене темні думки. Навчи мене бачити добрі дари, які Господь дає мені щодня, і бути вдячною за них. Господи, вклади в моє серце надію, щоб я не зневірилася і з довірою приймала цей день і все, що він несе.
Даруй мені силу жити в радості й мирі, бо Ти моя опора і спасіння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Всемогутній, Царю Небесний, Ти моя скеля і мій захист, до Тебе звертаюся в годину випробувань. Світ сповнений заздрості, неправди, злоби і спокус, але я шукаю прихистку у Тобі, бо Ти мій єдиний оборонець. Простягни свою сильну руку наді мною і огорни мене Твоєю благодаттю, щоб жодне зло не змогло проникнути в моє серце і в моє життя. Господи, вбережи мене від людей, які бажають мені зла, які поширюють наклепи, неправду і ворожість. Відверни від мене погані думки і лихі наміри інших, щоб вони не торкалися мене і не руйнували мого миру. Господи Ісусе Христе, Ти переміг зло і смерть, своєю кров'ю Ти спас нас від гріха. Омий мене своєю благодаттю, захисти мою душу від усякого впливу лукавого, не дай жодному злу проникнути у мій дім, у мою родину, у моє серце. Даруй мені силу протистояти спокусам, зберігати чистоту думок і бути вірною Тобі у всьому. Пресвята Богородице, Ти непереможна заступнице, покрий мене своїм святим покровом, вбережи мене від пліток, від наклепів, від злого ока і недобрих слів. Святий Архангеле Михаїле, захисти мене від нападів нечистого духа, розітни своїм мечем усі підступи ворожі, щоб я залишилася під покровом Божим, не боячись жодного зла.
Ангеле-охоронцю мій, будь поруч зі мною у кожну мить мого дня і ночі. Не допусти, щоб зло мало владу наді мною, а допоможи мені жити в правді та мирі. Господи, нехай у моєму житті панує Твій мир, нехай зло мене не торкається, нехай моя душа буде наповнена тільки Твоєю любов'ю. Благослови мене і мою родину, і веди дорогою правди та світла. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Всемогутній, Ти мій мир і моя твердиня. Перед Тобою сьогодні схиляю серце своє і благаю, наповни мене Твоїм святим спокоєм. Світ сповнений тривог, неспокою і суєти, але я шукаю захисту в Тобі. Даруй мені внутрішню рівновагу, щоб я не боялася майбутнього, не журилася про минуле. Господи Ісусе, віддаю всі свої переживання у Твої руки. Очисти моє серце від страху, хвилювань і невпевненості. Дай мені силу приймати те, що я не можу змінити, мудрість діяти там, де це потрібно, і віру, що Ти завжди ведеш мене найкращою дорогою. Господи, допоможи мені зберігати спокій у випробуваннях, не піддаватися гніву, не хвилюватися через дрібниці, а з довірою приймати все, що Ти допускаєш у моєму житті. Пресвята Богородице, Ти завжди зберігала мир у серці, навіть у найважчі хвилини. Випроси для мене благодать жити в тиші і довірі до Господа, не метушитися, не нарікати, а наповнювати свою душу любов'ю і світлом. Святий Ангеле-охоронцю, бережи мене від тривожних думок, від внутрішнього неспокою, від паніки і страху. Допоможи мені завжди відчувати Божу присутність у моєму житті.
Господи, нехай Твій мир наповнить моє серце, нехай у кожній ситуації я залишаюся спокійною, впевненою у Твоїй любові. Навчи мене нести цей мир іншим, бути джерелом спокою для оточуючих і світлом у темряві. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.